Доброго ранку! Усіх я вітаю! Доброго ранку вам, друзі, бажаю! День новий ми починаємо, до заняття приступаємо. Діти, сьогодні на нас чекає одна дивовижна історія. А яка саме? Давайте дізнаємось.
Жив був на світі добрий чарівник. Він дуже любив малювати і все у своєму місті розфарбував різними кольорами. Допомагала йому в цьому подружка Веселка. Всі, хто жив в цьому місті, були радісними і щасливими. Але одного ранку чарівник прокинувся і побачив, що все навколо стало сірим і непривітним. Це веселка втратила свої кольори. Як не намагався чарівник, використовуючи свої чари, повернути кольори веселці, нічого не відбулося. І він вирішив звернутися до нас про допомогу. Діти, поможемо чарівнику. Чарівник надіслав нам математичні завдання, які ми з вами повинні розв'язати. Якщо правильно виконаємо всі завдання, ми неодмінно відшукаємо веселку. Тож починаємо. Перше завдання – дидактична гра «Хмарка з дощиком». Діти, необхідно викласти крапельки відповідно до цифри, вказаної на хмаринці. Будьте уважні. В цьому завданні на нас чекає математична загадка. Будьте уважні. Злий чаклун по лісу йшов, на обід гриби знайшов. Під березою один, двоє під дубочком. Скільки буде в чаклуна в кошику грибочків? Діти, порахуйте грибочки, скільки їх?
А зараз давайте пофантазуємо з геометричними фігурами. Подивіться, яке красиве весняне сонечко. Та воно непросте. В ньому заховались геометричні фігури. А які саме, відшукайте та назвіть їх. Засяяло тепле сонечко, пройшов весняний дощик, а ми з вами знаємо, що коли йде дощик і світить сонечко, з'являється веселка. Діти, це означає, що ви виконали правильно всі завдання, мої розумнички. Спочатку давайте розглянемо веселку і пригадаємо, які ж кольори є в неї. Називаємо їх разом. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Молодці, діти! Давайте порахуємо, скільки ж їх всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки, діти, кольорів? Правильно, їх 7. А тепер давайте їх порахуємо у зворотньому порядку від 7 до 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Діти, а ви хочете в себе вдома побачити веселку? Якщо так, то пропоную вам провести один цікавий яскравий дослід. Для цього нам знадобляться цукерки Skittles і тепла водичка в скляночці. Викладаємо драже на тарілочку, так як в мене. А далі на середину вливаємо невелику кількість теплої водички. І погляньте, яка магія відбувається. З'являється яскрава веселка.
Діти, разом з батьками проведіть цей цікавий та яскравий дослід, і ви побачите справжні кольори веселки. А сьогодні я кажу вам до побачення, обіймаю вас, люблю і чекатиму наступної нашої зустрічі.